Продовжуємо. Тут більш горизонтально. Ця малина вже планується відсюди, звідси з'їхати. Також зразу вершочки поподрізаю малині заодно. Цю залишу, ці поприрізаю. Хоча хто я знає, цю можливо геть треба було б відрізати, ну хай поки буде. Пройдуся другий раз, я за один раз всієї картини не бачу. Треба обійти вокруг дерева декілька разів, раз підріжу, другий раз підріжу. Це, дивлюся, вона мені зовсім не потрібна, під ноль не буду зрізати. Отут отакий, як може сформуватися плід. А мені, якщо я обріжу її, то всі поживні речовини будуть йти сюди. І в більшості, що тут буде на наступний рік плід. Так це також росте, але таке, як тут йде закінчення на грушу, але вона мені заважає.